Це скандал пов'язаний просто з браком величезної кількості, буквально мова йде про десятки, можливо, і сотні тисяч мінометних мін, які мали отримати в цьому році Збройні Сили України, але не отримали. Давайте для початку подивимось план стійкості, фрагмент плану стійкості президента Володимира Зеленського.
В цьому році ми вже виробили більше ніж 2,5 мільйони мінометних пострілів і снарядів до нашої артилерії калібрів від 60 до 155 артилерійського калібру.
А тепер давайте подивимось про якість мінометних пострілів, про які сказав президент.
А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Або вилетить на 20-30 метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі моменти? Ми всі пороха ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд. Окремий біль. От, що він перетворюється. Бачите, постріл на кол є, але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилина дві, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам, 120-го міномета, 36-24 партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити. Пороха ми зараз, бачите, позичаємо наших товаришів, просимо. От такі тубуси, сушимо пороха, і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Проблема сирого пороху, він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От. Внаслідок чого немає пострілу. Не спрацьовує капсуль.
Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсула очнеться, рване, і вся ця 120-та міна влетить нам в руки. Класно, правда? І це стосується, бляха-муха, цих мін. У мене 10%, приблизно 10-15% це через аборти міни не вистрілюють. Якась частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива.